А в нас неділя, раночок, і ми на господарстві. Ось наші малютки відкрили глазки. Да, малюточки. Мама снідає. Задовбують, да? Їстки хотять. На. Зайчики маленькі. Хотять їстки, а ти не даєш, да? Кропом тут розпахлася. О, так. А той самий шустрий там все рівно шукає цицю. Давай я тобі воду так переставлю, може, ти з цієї сторони будеш. Друзі, на господарстві вже вправилася, тепер роблю каву. Я в кролів вправилася, чоловік там ще доробляє, то десь щось там поприбирати, то в теплицю там позаносити потрібно було, то інвентар там позаносити, поховати. Так що там чоловік ще доробляє роботу, а я готую сніданок. Кава в нас буде. Підсмажила гріночки.
О. Ставлю каву і зроблю намазку на грінки. Сьогодні то я робила з моркви, а сьогодні захотілося з бурячка. Так само роблю буряк відварений, там спеції, якщо хочете, трішки майонезу, це крем-сир, звичайний сир і часничок. Зараз все в блендері переб'ю і будуть такі гріночки. Ось такий скромний сніданочок у нас виходить. Гріночки. Це зробила і без рибки, хто не любить. Сина сказав, що не буде з рибкою, а потім подивився, каже, я, мабуть, все-таки попробую з рибкою. Ну, хто як бажає. Картошечка, рибка, зараз ще каву наливаю. Так що такі справи, друзі, всім вдалого дня, гарного настрою, смачного сніданку, смачного обіду, да, Кирюш? Смачної вечері, всього найкращого. Будемо куштувати, чи смачне, чи ні, да? Його держати, чи воно само? Що ти до відра ото припер?
Це отак якби його.
Держай, давай я буду держати.
Та ні, треба щось. Якусь он трубку, щоб сюди поставити.
Яку? А?
У цьому, в гаражі.
Так, сюди аж? Та ми, мабуть, не вспінемо. Хочемо викачати каналізацію, але зараз вимкнуть світло, ми не встигнемо. Так. Переноска кругла в гаражі. Це ж помогти, але я ж не знаю, де що. Де воно стоїть, ця переноска.
Он.
Ти й сам її не знаєш. А, та це не буде вже діла. І куди її стромляти? Де? А, о Боже. Нести тобі цю переноску. Я вже підключила, нести. Туди на вулицю чи на дорогу.
Отут десь ставити його чи.
Да, оце ж треба шланг кудись нам поставити.
Та кидай десь там сусідам у двір.
Так, яким?
Собаці в двір. А, так не достає. А, в тебе тут ще добавка он є. А я думала, то вже й все. Це помощниця, га, вийшла. Що ти, балуха? Пообідав, то, мабуть, сусіди вже включили генератор, все вже.
Так.
Не викачаємо. Ну, та потім викачаємо. Сонце вже сховалося. Сьогодні такий тихий, спокійний день. Подивіться, які хмари. Небо, точніше небо, як море. День так швидко пролетів. Лінивий день. Поки там по господарству зранку, тоді в будинку. Туди-сюди вже й 3 години дня. Думала нічого не робити, подивитися чи фільм, чи просто так повалятися з дітьми біля дітей. Але ні, щось мене це все гнітить, щось мені неспокійно. Час так швидко летить. Щось на мене такий сум, тоска, сум напав. Тому чоловік там з дітьми, я все ж таки встала, пішла на вулицю, думаю, зараз отут трішки приберу. Це взагалі от не грязно, бачите, воно таке, десь там пропалило щось. Щось пропалилося, десь жир накапав. О, така тиха, спокійна сьогодні година. Поки чоловік вдома, думаю, піду, приготую я щось на мангалі. Їсти то там в нас на сьогодні. То і є, в принципі, <laughs> там я кашу готувала ще. Сніданок бачили. Каша в нас там є, можна було б щось таке по-швидкому придумати, відпочивати, нічого не готувати, але думаю, поки сьогодні так тихо, нема ні дощика, та й чоловік вдома, світла все рівно немає в будинку. Ангелінку виводила, вона довго не захотіла бути. Не відтирається оце, бачите, хоч і антижиром, але все рівно воно тут таке.
Та й нічого. О, бачите, не дуже відтирається. А це ось, це пропалено, ось. Думаю, що ж його приготувати на мангалі? Думала, думала, а тоді згадала, ми вчора з мамою якраз говорили по телефону. Говорили про капусняк, бо я зустріла там в інтернеті, не знаю, що то за канал, я не запам'ятала, написано: знаменитий полтавський капусняк, рецепт ще прабабусь. Зайшла, думаю, подивлюся, що ж то за капусняк? Рецепт прабабусь. Дивлюся, там стегна курячі. Ні, можливо, хтось так і готував. Я не буду сперечатися, але у мене і бабуся, і прабабуся жили на Полтавщині, то взагалі не так готували, тому поговорили з мамою, згадала, що вони готували ще в печі капусняк, всього туди накидаєш, ставиш у піч, навіть не потрібно було мішати, воно там усе умлівало і було дуже-дуже смачне. Ага, так отам же ж на тому відео знаменитий капусняк. Капуста нашаткована така, як на салат, стегна курячі. Тому я думаю, що то взагалі якийсь обман. Прабабусі на Полтавщині явно так не готували. Тому покажу вам сьогодні свій рецепт. Мама розповіла. Тому приготуємо. Правда, не в печі, в печі б було б смачніше. А ми зготуємо на вогні, отак, на мангалі. Так, розпалила. Сюди ось зараз поріжу. Це каркас качки, бо знаменитий полтавський капусняк справжній вариться на качки. Ну, звісно, що можна на будь-якому м'ясі. Герда, фу, нельзя. Звісно, що можна ж на будь-якому м'ясі, але щоб був смачний, як говорили за прабабусиним рецептом, то потрібна качечка. Ми взяли каркас качки, зараз порубаємо його. Ти на цій доски будеш ще?
Може, на якісь не перерубаємо її. Ребра свинячі, тут кістки небагато. На, бо Гердуся просить тут. І пішла, да? Отримала своє і пішла.
А як її рубати?
Та ну, як, я там то пообрізаю, а ті мені напополам аби.
А так?
Просто, да. А там я обріжу. Як-небудь, як получиться. О, диви, щоб не по той.
Ну, піддержи мені рукою.
Ой, мені страшно.
Не бойся.
Подожди.
Ну так.
Да, я заберу.
Угу. І що, я так?
Да. І так, а я там обріжу оте. Щас ножиком. Хватить, бо якщо порубаєш, будеш доску купляти. Що, то порубав? Все.
Ну, не перерубав. Ти сама сказала на доски.
Доску куплятимеш тоді нову мені. Я спитала, да.
Так.
Отак. Хватить, там уже воно поріжеться. Дякую, звісно, но насчет доски я розстроєна. Так, все, вогонь є, зараз зачищаю водички і нехай м'ясо вариться, а я піду готувати капустку. Ти що, вже з'їла? Гердочка, ну швидко, ні, нельзя це. Ще щось буде, буду давати. 16:05, так швидко потемніло, а світла ж немає. 16:30 повинні включитися. Повинні включити, а я щось не розчитувала. Потрібно раніше було, мабуть, його ставити. Ну нічого, зараз уже ж якісь фонарі, може 16:30 включать, буде легше тоді встигнути. Мені головне зараз все закидати, всі інгредієнти, і потім воно вже буде наварюватися тут само по собі, тільки дрівцята підкидай. І поки бульйончик там наварюється на мангалі, на вогні, далі готую заправку для капуснячка. Що я роблю? Зараз буду перемелювати все на м'ясорубку. Беру капусту, але бажано, щоб була квашена, не маринована, а квашена. Половину свіжої, звичайної капусти, половину цибулини я буду перемелювати, а ось трішки подрібнила просто такими шматочками. Все, зараз все перемелюю, перемішую і покажу, що роблю далі.
Перемолола капустку. Друзі, вибачте мене, будь ласка, ті, хто на капусняк капустку, так, знаєте, шинкує, як на салатик, такими смужечками. Я відразу говорю, що я такий капуснячок не признаю, той, що капуста така великими шматочками. Для мене капусняк оце ось так, на м'ясорубці. А також я знаю, що натирають на терці капусту на капусняк. Бабусі наші сікли капустку. Сікли таким там спеціальним ножиком, сікли, але вона також була дрібненька. Отака дрібна, дрібна. Я перемелюю, мені так зручніше, швидше. Оце я вважаю, що це справжній капусняк. Можливо, десь щось я трішки не так, але ж капуста на капусняк повинна бути дрібною. Все перемолола, додаю трішки солі, перчику сюди меленого додам. Отак ось. Я ще в процесі, в кінці варки буду ще спеції, звісно, що додавати. І зараз ще додаю томатного соку. Отак, зараз ще чоловік мені витягне. Перемішую, підмариновую. Капустка, оце буде заправка наша для капуснячка. Все воно, поки бульйончик вариться, все отут маринується, отак стоїть. Все дуже приємно пахне, все перемелене. Єдине, що я трішечки вам показувала, трішки цибульки я нарізала. Бульйончик тут вариться. Підготувала ось заправочку, капуста. Капуста зараз уже буду додавати. Начистила картоплю. Картоплю я додаю отаку ціленьку, повністю вкидаю її цілу, не ріжу. Цілу прям картоплю сюди. Отак, оп, оп. В кінці ми її просто витягуємо, переминаємо, як пюре, і все, і назад додаємо. І так робили наші бабусі, прабабусі.
Узвар ще наш навіть не закипів, ну нічого, тим буде смачніший. Хто не знає, як варити смачний узвар, то знайте, що його потрібно заливати, навіть можна кип'ятком залити, нехай він настоїться. Потім, ну, хто любить без цукру, я цукор додаю. Додаю цукор, бо в нас дітки люблять солоденьке, тому додаю цукор. І тепер чекаємо, коли закипить. Зараз ще водички додамо трішки. І все. І буде смачно. Чим він довше буде отак настаюватися, умлівати на такому вогні малесенькому, тим він буде смачніше. А взагалі, в кого є пічка, в кого є в будинку пічка, хто топить, то можна ставити так на пічку, на такий маленький вогонь, і він там буде варитися, умлівати і буде дуже смачним. Тепер додаю капусту. Все вариться, щось так розгорілося. Зараз швидко узвар закипить. Закидала капусту, тепер слідкуємо. Потрібно збирати оцей шум. О, отак. Усе, щоб було чікі-піки. Все там капустка, картопля. Я думаю, що нехай повариться м'яско трішки, я потім витягну, обберу, щоб не були такі великі кістки. Тут не плавали. О, нехай наварюється. Угу. Яблучка, грушки, шипшина. Накриваю кришкою, нехай умліває собі там. Буде смачніший. Заливаємо ще трішки томатного соку сюди і додаємо пшоно. Пшоно помили, в декількох водах обов'язково потрібно промити. І додаємо пшоно сюди.
І все, накриваємо кришечкою, хвилин десь за 10-15 до закінчення приготування додаємо спеції за смаком, лавровий лист, часничок, сіль, перець, ще якусь приправку, яку ви полюбляєте. Я дуже багато нічого не додаю, додам, мабуть, курячої приправи. Сіль, перець, лавровий лист, часничок. Да, зараз шум прибираю. Це шум оцей прибираю обов'язково, і воно зараз ще повариться. Витягну я картопельку потовчу. Та вона вже майже тут і розце, ну все рівно витягну картопельку потовчу і витягну м'ясо, пооббираю, щоб було саме м'ясо, щоб не було кісточок у капусняку. Вийняла ж я м'ясо, друзі, качку. Отак її ось перебрала, далі додаю. Пом'яла картопельку також витягла. Додаю картоплю. І на цьому етапі додаю спеції. Тут сіль, паприка, куряча приправа, томат, часник і все. А, і лавровий листочок. Оце все. Доварюємо, але не забуваємо мішати. Мішаємо постійно, мішаємо, щоб не пригоріло. Все, оце зараз ще хвилиночок 15-20 і капуснячок готовий. Все дуже ароматно, все пахне, смачненьке. Да, Саш?
Дуже добре.
Пахне. Всі дуже чекають капусняка.
Ангелінка чекає, але він дуже гарячий, вихолоняє зараз, секунду. Ану, покажи. Справжній полтавський капусняк по бабусиним рецептам.
Їсти можна?
Можна їсти, так. Синка он з цибулею, тобі сольки дать? Ні? Так, все. Ми їмо. Да, Ангелюшка чекає, поки вихолоняє, дуже хочеться.